Шановні шахтарі Західного Донбасу та всієї України, мене звати Юрій Марченко, я лідер Українського народного об'єднання «Характерник». Сьогодні хочу нестандартно вас привітати з вашим професійним святом, так як я уродженець міста Павлограда, і для мене це, скажімо, свято не вчорашнє. Пам'ятаю ті гарні дні, коли дійсно були концерти, шахтарі відпочивали і таке інше. Але окрім того, що хочу вас щиро привітати, щоб ви всі були здорові, щасливі, не було травмувань, то хотілося б поговорити з вами про такі речі, які навряд чи б вам хтось свято це сказав. А саме про те, що, на жаль, наших шахтарів зробили, ну, по суті, безправними рабами, які лише спускаються в шахту, виходять з шахти. Шахтарям говорять, за кого голосувати, за кого не голосувати. Шахтарів як скот загружали в автобуси ахметовські люди, везли в Київ, де шахтарі і не знали навіть, чого вони туди їдуть, що вони там роблять. А насправді вони вирішували питання Ахметова і назначали своїми вигуками, стуканнями касок міністрів тих, які потрібен, потрібні Ахметову. На прикладі міста Павлограда в нас тривалий час був такий народний депутат Артур Мартовицький, який прославився своїм алкоголізмом і відкриттям дитячих площадочок та запуском шариків. Но саме головне, про що не знають шахтарі, що у дві тисячі тринадцятому році Артур Мартовицький просунув один законопроект, в якому виділили, увага, шахтарі, з бюджету України для компанії ДТЕК мільярд вісімсот мільйонів гривень. Ви просто вдумайтесь, тоді курс, якщо ви пам'ятаєте, був вісім. Так от, не з компанії ДТЕК в державу України, а з держави України для компанії ДТЕК. І після цього у них язик повертається, говорить, що вони кормили всю Україну. Вони кормили, отакі як Мартовицький, Ахметова, його банду. Після того, як мільярд вісімсот був виділений для Мартовицького, ну і таких, як він. Мартовицький – це пешка. Сьогодні Мартовицький, завтра Чернецький, післязавтра ще якийсь там Ій або Іч. Ну, як обично, ви все розумієте. Про хто, хто розуміє, той розуміє. Хто не розуміє, може, може і не слухати, в принципі.
Так от, виділить йому потім там пару мільйонів гривень, щоб він провів предвиборну кампанію, це нічого не варто, тому що знову ж такі, як Мартовицький, мільярди принесуть в казну Ахметова. Пам'ятаєте, організація «Характерник» в сімнадцятий-вісімнадцятий рік вивела вас на протести, і тоді ви реально отримали підвищення заробітної плати від п'ятнадцяти до тридцяти двох відсотків. Це було одноразово, і більше після цього вас ніхто нікуди не виводив. Хоча ви платите, щоб ви розуміли, більше двохсот мільйонів профспілкам. От ен пе ге у і ПРУПу ви платите більше двохсот мільйонів. За ці гроші вони мають вас не то що там захищати, вилизувати. Але по факту все, що відбувається, це продають вам путівки, на яких знову ж таки заробляють. Яким чином? Ну, дивіться, шахтарі, якщо ви як просто сім'я купите путівки, ну, скажімо, де-небудь там на морі чи відпочинок який інший, скажімо, вона вартість її десять тисяч гривень. Але якщо це одна сім'я по десять тисяч гривень, а якщо це сотні сімей, тисячі людей, то, звичайно, це вже опт. То, звичайно, вартість буде не десять тисяч, а, скажімо, вісім тисяч. А оці дві падають в карман лідерам профспілок після сезону, откатик так називаємий. Далі, ви звернули увагу, що дитина, що доросла, вам продають путівки одинаково. Але ж виходить так, що якщо ви просто купуєте путівку для сім'ї, то дітям, наприклад, дорослим десять, а дітям вісім. А вам все продають по десять, розумієте? Тобто і тут уже откатик уже не дві тисячі, а чотири тисячі з людини, з дитини. І в них все хорошо, тому вони після сезонів, ці лідери профспілок, покупають собі туареки, ну і інші автомобілі, які, скажімо так, престижні автомобілі, квартири там і таке інше. А де ж ваш голос, шахтарі? Ну, об'єктивно, давайте без е, образ, без нічого. Та ніде. Загнали вас в ті дирки, і ви там ото колупаєте те вугілля для Ахметова і радуєтесь, що вам до тисячі доларів платять, як в той час, коли де-небудь в Америці за те ж саме платять десять тисяч доларів. До речі, та ж компанія ДТЕК є в Америці, і там вони платять чогось шахтарям інші гроші. А рабами бидлу з України можна платити отакі от копійки. Навіть в Ростовській області, вдумайтесь, вони платили вдвічі більше, ніж вам в Павлограді. Хоча Павлоград – це не найгірше місце, місто і не найгірше місце роботи, бо в інших там Червонограді і таке інше, там набагато менші гроші платять. Так от я хочу вас закликати до того, щоб ви задумались, хто ви, в якому статусі. Бо знаєте, коли йде День шахтаря, і знову ж таки всі ці О Пе Зе Же, ДТЕКовські всі ці шнирі, такі як Чернецький, там і пошло-поїхало, Вони вас дуже люблять, вони пламенную речь вам скажуть, а потім, коли ви травмуєтесь, вони вас просять, щоб ви підписували бумажечку, що ви не травмувались на производстві, що ви десь там травмували, щоб не платити вам оці всі виплати, а з них не знімались премії. Насрать їм на вас, поняли, шахтарі? І я хочу, щоб ви розуміли, що в даний момент, наприклад, благодаря вам ми вибрали мусора. І взагалі мусорів вибрали в Павлограді. Гнилих мусорів, це ті мусора, які з наркотою, з усім, з усім. Ну, все, що блядство є в городі, оце все вони. Це не в образу порядочним поліцейським. Так от, ви вибрали і ви робите вигляд, що ви не при ділах, бо вам сказали в ДТЕК проголосувати. Так от на цей день шахтаря задумайтесь хоча б, що ви робили, що ви були інструментом для ДТЕКа, що ви просто піхота, ви просто раби. І все, що ви можете, це заробити свої там три копійки і бути безправними. Але, мабуть, прийшов час виправляти. Я, окрім цього, ще в новій всеукраїнській профспілці є прес-секретар. І дійсно від своєї профспілки, від нашої всеукраїнської, я хочу вас дійсно щиро привітати. Но хотілося б, щоб ви були думаючі шахтарі, щоб ви з людьми стали справжніми, не просто там буханув, баби морду набив, чи в кабаке там дібош устроїв, а прийшов на шахту, голову опустив і отак от раком став перед начальством. Спомніть, коли ми вас виводили. Спомніть, як це було, коли з шахти Героїв Космоса їхали автобуси, і ваші ж колеги, чоловік сімдесят, вискочили на дорогу і кажуть: хлопці, приєднуйтесь до нас, це ж наша загальна справа. А ви голови поотворачували і зробили вигляд, що все нормально. Та ж сама історія була в Лисичанську, коли одна сміна лягла перед входом в шахту, а друга сміна вже переступала цю сміну, бо їм пообіцяли, що ті, хто зайдуть в шахту, їм щось виплатять, а, а цим, які лежали, так і не виплатили. Тобто свої ж колеги, свої ж шахтарі просто наплювали на своїх колег. І хто ці люди після цього? Ну, по суті, да? Ну, по суті, не хочеться ображати шахтарів. Я якби вибираю насправді слова, щоб нікого не образити. Ну, ви знаєте, що я говорю чесно, що вас довели до такого стану, що ви ніхто. А зараз ви тим більше ніхто, бо як тільки ви пікнете, вас сразу відправлять на фронт. І тому ви, ну, без голосу. Тому я хочу щиро вам побажати, щоб ви дійсно стали людьми в хорошому смислі цього слова, громадянами, щоб ви від вас значи, значило майбутнє нашого регіону, нашої держави. І ніколи ви більше не слухайте оцих детековців, Тому що вони саме будуть робити все на світі і виділяють на це кошти, щоб вставити своїх мерів, голов селищних рад. А знаєте, для чого вони це роблять? А дуже просто. Бо якщо шахта вироботку веде під селом, то треба платити велику компенсацію і селу, і людям. А так як свої депутати, свої селищні голови, лучше їх утримувати там десять чоловік, лучше заплатити їм один мільйон і сто мільйонів зекономить. Так от, не робіть більше цього. Як тільки вам ДТЕК каже, що треба проголосувати за Мартовицького алкаша, не голосуйте. Як тільки вам ДТЕК каже, за мусоров треба проголосувати, не голосуйте за них. Як тільки ДТЕК каже вам за зека голосувати, який начудив тут в країні, не голосуйте. Голосуйте за те, що у вас в серці, за те, що у вас в розумі. І я надію, що ми доживемо до того часу, коли шахтар це буде дійсно гідна така професія, де шахтар буде, знаєте, як армія, як військо, щоб хлопці дійсно стали плече в плече і щоб їх боялись, якщо вони піднімуться, а не просто як зараз вас загнали в кути, і ви сидите і робите вигляд, що ви, у вас поважна професія. Не поважна на даний момент професія, рабська професія за три копійки. І я хочу, щоб це змінилось. Слава Україні!